Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, Таролог Проводник. Дивіться, сьогодні буду робити на оракулі затміння розклад на три позиції, як завжди. Давайте подивимося, про що вас хочуть попередити вищі сили. Перша позиція. Дивитесь по номерам, от дві карти пішло, як пішло дві карти, так і ложу. Тобто тут буде чотири карти на цій позиції, зелененький камінчик. Друга позиція, дивимося, про що хочуть попередити вас вищі сили. І третя позиція, про що хочуть попередити вас вищі сили. Дивіться, швиденько загадуйте, довго не думайте, тому що інтуїція показує саме перше, те, що прийшло, це друга позиція. І черепаха, третя позиція. Про що хочуть попередити? Перша позиція, дивимося. Що хочуть попередити вищі сили? Про що? Угу. Ага. Ой, ну тут така позиція, знаєте, ваш егоїзм, ви так себе любите, що ви себе завели в луну. Состояние непонятное. І от зараз щось вичікуєте. А що ви тут вичікуєте? Дуже давно вже. Сидите в цій луні. Ага. Любви хочется, расставание произошло. Вот вам. А що ви хочете сказати їм? Угу. Ну, от эти разговоры, на які ви звертаєте уваги, сплетни там, знаєте як, вони безплодні. От з них, з цих сплетен, немає ніякого толку. Якби ви менше звертали уваги на ці плітки, то вам було б проще жити. Оце вас попереджають. Так, це був перший камінчик, другий камінчик. Дивимося, друга позиція. Тут якісь ссоры йдуть таємні, які закінчаться, які вже закінчуються. От прийшов час. Знаєте як, цьому всьому процесу завершиться. Кажуть, все. Це була друга позиція. Якщо вам треба особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь в Viber, WhatsApp і Імо. Так, я тут задумалася, тому що. Ага. Дивіться. Вам кажуть, уже пора виходити із цього стану, знаєте, як злоби, ревності. Тут отношения на трьох. І <laughs> така фраза, знаєте, як ну не будь ти змією уже. Та хватит уже заканчивай. Що ти злися? Да, потому що це тобі создає в житті препятствия. Це как бы, от воно тобі не дає бути еротичним, ну, віддаватися там повністю в твоїх мріях, розумієте? І оця злость, да, і егоїзм. Угу. Кажуть, возрождайся, хватит, заканчивай. Все добре. Пока-пока.